Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Важкий для України був 2022 рік. Щодня хоронимо кращих синів і дочок, захисників вітчизни. Проти такої навали злобних ворогів ще не воювали. І на подив усього світу гідно протистоїмо їм. Нинішнє Різдво згуртувало фронт і тил. Знімальна група поспілкувалася з ветеранами футбольного клубу «Нива», гордістю Тернопільщини. Як же вони пережили минулий рік великої скорботи, що чекають від року прийдешнього, що хочуть побажати землякам у ці святкові дні.
Рік був дуже важкий, в тому смислі, що почалася війна. Ми всі дуже переймаємося, слухаємо новини. Звичайно, підтримуємо наше ЗСУ. Бажаємо їм, щоб вони виграли ту війну. І, в принципі, робимо все для того, чим можемо, допомагаємо. Все залежить від наших воїнів. І хочеться побажати їм, в першу чергу, перемоги, і щоб вернулися додому живі. Тому що чекають на них діти, мами. Це дуже важливо. У мене племінник також воював під Бахмутом, отримав важке поранення, в дуже важкому стані. Правда, Бог дав, що він так, дав йому Бог на життя, він вижив, переборов ті всі хвороби, багато пересадок було, операцій, але все минулося. Хочеться побажати нашому президенту сил, наснаги, от так, в такому дусі, як він зараз. Звернення до всіх країн. Це дуже радує, що всі підтримують нашу позицію.
Це боротьба, це за демократію.
Цей рік дійсно був дуже важким, чесно скажу. Але радує те, що ми відкинули ворога на подальше від нашої столиці. Ми дуже переживаємо за наших воїнів, переживаємо за Збройні Сили України. Наша футбольна команда ветеранів завжди на протязі року зіграла багато товариських матчів і допомагали Збройним силам України і фінансово, і допомагали волонтерам. Я думаю, ми тут, як кажуть, в Тернополі повинні робити все можливе і неможливе для того, щоб наші Збройні сили ні в чому не нуждались. І я скажу відверто, я дуже радий за Байковецьку ОТГ. Чому? Тому що стільки, скільки допомагає Байковецьке ОТГ Збройним силам України, я думаю, дай Бог, щоб всі так допомагали. Я хотів би відзначити Анатолія Романовича Кулика, його заступників, тому що дійсно люди-патріоти, люди з великої букви, які роблять все можливе для того, щоб наші воїни ні в чому не нуждались, щоб вони мали і зброю, і автомобілі, і медикаменти, і харчування. Я думаю, що це дуже важливо. Ми зі своєї сторони, як спортсмени, також прикладаємо максимум зусиль для того, щоб, я кажу, чим можемо, тому що ми можемо тільки на спортивному поприщі допомогти. Але я думаю, що спорт – це є основа демократії для того, щоб ми показали всьому світу, що ми вільна країна, що ми вільна нація, що ми можемо боротися за свою державу і не віддамо ні одної метра землі нашим окупантам. Тому що ми розуміємо прекрасно, якщо не ми, то вони нас. І я вірю 100%, що ми переможемо. Не сумніваюся в тому, що наш народ, наша нація дуже міцна. Вірю в наші Збройні Сили України, вірю в наших керівників, тому що, я кажу, пан генерал Залужний дає таку, знаєте, ну, великий подих для нас, мирних жителів, пенсіонерів. Я би сказав так, і ми дійсно віримо в нашу перемогу, віримо, що президент України Зеленський робить все можливе і неможливе для того, щоб нашій країні надавали зброю. Можливо, ця зброя дійсно ще, ну, не в таких великих кількостях, як нам потрібно. Ну, я думаю, що після поїздки в Америку цієї зброї стане набагато більше. І ми зможемо, ну, по крайній мірі, я вірю і надіємося, що дасть Бог, ми, ну, відіб'ємо нашого ворога на позиції, я кажу, і Крим буде наш. Я вірю в це, що ми будемо купатись в Криму, загоряти, і вірю в те, що наші дітки, внуки, правнуки, в кого є, кажу, вони дійсно будуть жити в мирній країні, в незалежній країні.
24 лютого цього року, я думаю, що всіх нас перекреслило всі плани наше життя. За рахунок того, що на нашу землю Зайшов ворог, якого ми не сподівалися, який називав себе братом. Плани, які ми будували на 2022 рік, на жаль, всі поламалися. І в такому, скажімо так, авральному порядку ми допомагали Збройним силам України, постачаючи продукти харчування, автомобілі, все, що ми могли, тим допомагали. Спортивний рік для нас почався в серпні місяці, коли за допомогою Збройних сил України, які зупинили наступ російських військ, були зупинені і нам дозволили проводити спортивні заходи. За цей рік ми провели багато спортивних заходів, які збирали кошти на Збройні Сили України, які допомогли, я надіюся, комусь зберегти життя, комусь здоров'я, а комусь, скажімо так, сім'ю. Також хотів би напереддень новорічних свят привітати всіх з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати всім мирного неба, Божого благословення, найшвидшої перемоги. Я надіюся, що 2023 рік принесе нам цю ту бажану перемогу і мир в наших серцях, в наших душах і в нашому життю.
Рік 2022 дуже важкий для нас, для України був через те, що ми маємо такого сусіда, який спокон віків на когось нападав. Ми маємо цього року дуже важку таку трагедію, тому що багато наших хлопців там загинуло, багато наших сестер, братів там загинуло. Але нічого, ми думаємо, що ми відіб'ємо ту війну, ми в тій війні переможемо. Якщо буде кожен з нас щось допомагати, помагати найменшою дрібничкою, тому що вони дуже там нуждаються. І в цьому році я би хотів, в наступному 23-му році, 2023 році, побажати всім здоров'я, побажати всім терпіння, допомагати нашим ЗСУ, хлопцям, які достойно нас там захищають. Приємно бачити нашого президента, якого підтримала Америка, стоячи такими аплодисментами, що ми були задоволені і в захваті. І дякуючи Богу, що ми маємо такого президента, який не пішов на поступки, який не пішов на переговори, щоб знову зробити лінію розмежування. Я думаю, що цей рік стане переломним в цій війні. Ми цю війну все рівно виграємо. Ми повернемо всі свої території і нашим хлопцям слава Україні, героям слава! З Новим роком вас!
Ви дивитесь програму «Сільський календар». У багатьох селах нині не працюють будинки культури, клуби, бібліотеки, та все ж бувають щасливі винятки, як от клуб села Шляхтинці Байковецької територіальної громади. Його очолює молода, працює всього півроку, креативна, талановита Ольга Караванська-Гордій. Навколо неї гуртуються люди, особливо молодь і школярі. От і сьогодні в закладі культури людно. Підходимо і знайомимося.
Мої вітання усім глядачам телеканалу TV-4. Приємно розказати вам про наш клуб і взагалі про те, як зараз в час війни живе, виживає культура як така. Тому що, незважаючи на те, що в країні така ситуація складна, ми зобов'язані просто давати людям той хліб душевний, духовний, і особливо дітям нашим розповідати і підтримувати те багатство, яке нам залишили наші предки, наші традиції, нашу мову і все, що з цим пов'язано. І у нас на базі нашого клубу от в одному будинку знаходиться і бібліотека, і сам клуб. І ми стараємося, щоб до нас діти прибігали кожного дня і доносимо до них все те, що самі знаємо, самі вчимося, і від них в тому числі, тому що діти – це наше майбутнє, і воно в нас дуже класне. Ми зараз знаходимося в бібліотеці, такий коворкінг-центр. Вже бачите, що у нас тут гарно, сучасно, саме головне, що тепло. Ми стараємося, щоб дітям було комфортно. І сьогодні черговий захід, тому що ми від початку війни стараємося, щоб діти долучалися до допомоги військовим. Тобто у нас, коли відбуваються концерти, ну, заходи такі благодійні, то ми також збираємо кошти, бо у нашому селі теж є чоловіки, які зараз воюють і там на передовій. І ми завжди стараємось долучитися, щоб допомогти їм, так само, як і вся громада наша байковецька. От. І діти, що вони можуть, вони завжди з задоволенням допомагають. Сьогодні будемо пряники розмальовувати. Наша концертмейстер Анастасія Книшевич напекла пряників, а діти будуть розмальовувати їх, і ми от на вихідних занесемо в лікарню, щоб потішити трошечки наших військових. Також діти написали листи вітальні такі для підтримки бойового духу і побажання швидшого одужання нашим воїнам.
За столом діти прикрашають пряники. Школярі нині подорослішали, на їхнє світосприйняття вплинула війна. Вони так хочуть допомогти прискорити перемогу. Діти – майбутнє України, і ми можемо пишатися таким майбутнім.
Мене звати Юля, я роблю пряники для наших воїнів, які зараз в лікарні, їм потрібна допомога, тому я роблю щось йому таке солоденьке, хоча б якусь таку допомогу, яку я можу зробити.
Мене звати Володя. Мене воює дядько, його звати Володя. Я хочу щось гарне зробити для воїнів, хочу їм в лікарню переслати.
У мене воює тато, в мого, скажімо так, дядька загинув брат старший.
Ну і хочеться щось їм такого зробити, якийсь такий маленький подарунок.
Я хочу побажати воїнам здоров'я, швидкої перемоги, щоб вони мали сили, ну, щоб вони були здорові і дуже сильні, щоб ворог здався, щоб Україна перемогла, щоб був мир в Україні, щоб ми змогли жити мирно, без тривоги, без вибухів, щоб ми не йшли в підвали, там, де холодно.
Я роблю солодке для воєнних. Я роблю солодке, ну, прикрашаю, щоб те якби підняти їхній настрій, щоб те як додати сили, ну і побажати їм всього найкращого.
Я малюю кролика, то щоб вони могли би поїсти і скоріше би поверталися додому і були б здорові. І щасливі, і ми всі їх дуже чекаємо.
Я розмальовую ялиночку, щоб вони мали завжди новорічний настрій і не забували про нас, щоб вони скоріше вернулись живими, здоровими, з перемогою.
У нас при бібліотеці діє гурток декоративного прикладного мистецтва, де діти займаються, творять своїми руками, згуртовуються, спілкуються. Також у нас 3 роки тому було відкриття молодіжного коворкінг-центру. Сюди приходять не тільки молодь, діти, але і люди різного віку, від маленьких діток до людей поважного віку. У нас надаються такі послуги, як ксерокопіювання, друк, сканування. Люди мають можливість скористатись безкоштовним інтернетом. Є можливість на великому екрані побачити фільми, особливо найчастішими гостями в нас є школярі, тому що в нас ще є і шкільна бібліотека, яка об'єднана в сільську. Вони мають можливість роздруковувати різні реферати, якісь свої роботи готувати, виконувати якісь свої домашні завдання, також прийти по книги шкільні, так і художні книги.
Наші діти-волонтери, такі от, як я вже вам казала, що вони з першого дня війни допомагають, долучаються до всіх заходів. І в нас влітку було День захисту дітей, ми робили для них свято. І вони своїми ручками зробили для наших воїнів, для 105-ї бригади, де служив мій чоловік, такий прапор, і попідписували. Ми передали хлопцям туди на передову разом з смаколиками, і хлопці, відповідно, у відповідь написали їм також, кожен, от бачите, підписався отут Залишили свої автографи, і це такий прапор, наша, як то кажуть, наше таке знамено, наша пам'ять про те, що наші діти дякують воїнам за те, що вони мають можливість приходити в той же ж клуб, робити свята, робити якісь смаколики і долучатися, і бути, ну, жити спокійно. Наразі ми дякуємо дуже нашим військовим за те, що ми маємо можливість жити в своїх домівках і що в нас мир, який би не був, але мир наразі.
Садівника Михайла Войтовича з Теребовлі наші глядачі добре знають із програм, де він демонстрував, як правильно доглядати за фруктовими та плодоягідними культурами, як запобігати хворобам рослин, стимулювати родючість садів. А от сьогодні пан Михайло розкаже нам про різні сорти яблук, їх користь для організму, смаки та зберігання. Здається, ми самі про це знаємо, але запевняю, буде цікаво і пізнавально. І дечого ми навіть не знаємо. Тож дивіться.
Це продукція мого саду і продукція, яку я, коли маю вільний час, виробляю в себе на приватній території.
Так, все воно не екологічно чисте. От трошки, от що це за яблучка?
Так.
Який сорт яблук в цьому році найбільше зародив?
Ви знаєте, що я вам декілька сортів хочу показати, представити.
Угу.
Це яблуко «Золота ренета».
Угу.
Воно настільки було популярно в минулі часи, 60-70-ті роки, а сьогодні просто є рідкістю на теренах Тернопільщини. Але люди його пам'ятають,
А чим було воно таке популярне? А чим воно таке популярне? Чим воно так за всіх?
бо воно не солодке, воно не привабливе по смакових явищ, властивостях, але воно сприятливе для здоров'я людини.
Угу. Угу.
І старше покоління, особливо в шановному віці, охоче його їли і були завжди здорові. В нашому мікрорайоні нашого міста Теребовлі в садиках люди всі доживали до 80 років і більше. Я вам покажу.
А золоте, а ви казали, чим воно дуже цікаве для людей? Чим воно? Чим?
Цікаве воно тим, що його можна квасити.
Угу.
Це унікальний продукт. І коли я став працювати в цьому питанні, то є шалений попит.
Угу.
Дійсно так.
На квашення саме краще, так?
І на квашення саме краще.
А ще таке, от ви сказали, я думаю, ви так швидко пробігли, чим воно так запам'яталося людям у ці часи, ще ті колишні?
Це запам'яталося дитинство. Я вам скажу, один чоловік з Тернополя їхав з Чортківського району і заїхав до мене за яблуко.
Угу.
Знаєте, в нього все є, напевно.
Угу. Угу.
Машина, респектабельний вигляд, думаю, що достаток. Коли і він став просто нюхати це яблуко, він казав, що це запах дитинства.
Угу.
От це дитинство наше давнє, то пам'ятають завдяки один з елементів, це ці яблучка. Вони були майже на кожному подвір'ї. А я вам покажу зараз то яблуко, яке наші діди і прадіди їли. Воно не то, що рідкісне, воно <laughs> взагалі не мислимо, як ще збереглося на Тернопільщині. Це яблуко, це сорт яблуко рятував український народ на галицьких землях в страшні роки голоду 47-го року.
Угу.
Це щетина. Лишилися екземпляри столітньої давності. Я знайшов це яблуко, я вам скажу, отак воно виглядає. Це рідкість. Знаєте, для чого його використовували? На святий вечір робили вареники з яблуками, і яблуки були щетина.
Угу.
Оце була традиція. <laughs> Сьогодні це не розповідається під час які мотиви, які радості були під час. Це все 12 страв і все. Але була і така страва на галицьких землях. Це наша страва вареники з яблуками.
Угу. О, бачите, так.
І база була, це сорт щетина. Він з твердого перетворився на дуже смачний, якраз на Різдво.
Бачите.
І тоді люди його споживали.
Угу. Угу.
Ще один забутий сорт нами, ви подивіться, це червоне яблучко. Сьогодні є повно гібридів, всі починаються слова «red», червоний.
Угу.
Ред паркет, ред бул, ред квадрат і десятки таких назв. А цей сорт називається фірівка.
Угу.
Це прадавній сорт. Я думаю, що він став прообразом за рахунок досліджень і схрещень.
Угу.
Він став базою для інших яблук, які сьогодні використовують плантатори.
Угу.
Це фірівка, це зимове яблуко. Воно виглядає так. Я вам ще розкажу ще про одне яблуко. Взагалі історія в нього настільки дивна, що її то таке маленька ренета.
Таке маленького такого яблучка.
І вона називається корок. Чому називається корок, ніхто не знає.
Угу.
Але це єдине яблуко, яке за часів Совєтської імперії транспортувалось до Сибіру, на Колиму. І воно витримувало сибірські морози.
Угу.
Разом з продукцією з Збаража, золотою осінню поставлялася закуска для наших ну, недружніх сусідів, взагалі важко назвати краще іншим словом. Ото вони на всіх газо тих родовищах, на кар'єрах, на шахтах, на копальнях.
Угу.
Оце яблучко з України доходило аж туди. І про нього забули. Воно сьогодні не існує в садах, але воно має таку славну історію, що найгірше, найтвердіше, якого тут навіть ніхто не хотів споживати, відсилали москалям.
Угу. Москалів?
І вони тішилися то, що мали. Ну тепер вже навіть того мати не будуть. І я вам покажу це яблуко чемпіон. Це справжній чемпіон, успіх української селекції. Він не фіолетовий, він не червоний, бо в нас 5 видів на 100 метрівці напроти Укрексімбанку біля ринку. 5 видів в одному ряду. І всі чемпіон. То він чемпіон виглядає так.
Угу.
А це наше славне досягнення української селекції, це Симиренка. Воно виглядає так. Воно не є великим яблуком, яким привозять з Польщі, підписують, що то, знаєте, як пишуть?
Як?
Сіміренка. Які назви йому не придумають. А воно, оце середня його величина, і воно міняє свій колір з зеленого на оливковий і стає дуже-дуже смачним. Але воно так є.
Угу.
То і останнє це є сніжний кальвіль.
Дуже воно зараз щось популярне.
Воно популярне <laughs> за рахунок того, що його ніде немає.
Угу.
Це яблуко попало в списки на знищення. Дерева теж в Україні знищувалися люди комуністичного режиму, і знищувалися дерева, сади.
А для чого? Що ж це воно?
А я не знаю для чого. 4 постанови за Совєтського Союзу якраз базувалися на знищенні дерев. І цей сорт попав в немилість через свою буржуазну назву.
Угу. Ага.
Сніжний Кальвін.
Угу.
Кальвін – це, я думаю, створено з двох слів. Кальт – це холодний, а він – це вінта, зима.
Угу.
Ну, це холодна зима фактично перекладається на українську мову. І воно з такого зеленкуватого кольору, бачите, сьогодні воно вже перетворилось на гарне, жовтувате, і воно дуже смачне.
Угу. Угу.
Його можуть їсти діти, дорослі, і воно не Не негативно впливає на органи травлення. Він приємний на смак, неприємний на споживання.
Із того всього, що вирощене у власному саду, пан Михайло виготовляє отаку смакоту, яку ви бачите на столі. Варення, соки, сушеню, квашенину. І все це корисне і поживне, дуже поживне. Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю. З Новим роком вас! Господи, благослови нашу Україну і захисників. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.